Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу прочитати вам дуже цікавий вірш італійського письменника Джанні Родарі. Джанні Родарі народився в Італії. Найбільше визнання отримав завдяки казкам і книжкам для дітей. Твори Джанні Родарі перекладені багатьма мовами світу. Я хочу прочитати вам вірш, який має назву «Як пахнуть ремесла». Будьте уважні. Мають ремесла свої аромати. Тістом в пекарні пахне малята. Мимо столярні пройдете зрана, гостро запахне стружка духмяна. Лаком і фарбою пахне маляр, цеглою муляр, замазкою скляр. Куртка шоферська пахне бензином, одяг робочий мастилом машинним. Пахне кондитер мускатами, тминами, лікар аптекою та вітамінами. А хлібороби, що ходять за плугом, пахнуть чорноземом, полем і лугом. Морем і рибою пахне рибак. Тільки неробство не пахне ніяк. Ось такий чудовий вірш. А скажіть мені, будь ласка, які ж професії згадалися у цьому вірші? Так, вірно. А чи знаєте ви, ким працюють ваші батьки? А яку професію оберете ви, коли станете дорослі? Ким хочете бути? Чудово! Сьогодні я пропоную вам перетворитися на кондитерів і зробити смачний святковий торт. Нам знадобиться кольоровий папір, кольоровий картон, клей, ножиці. Ну що ж, почнемо виготовляти торт. Папір беріть кольорів, які вам до вподоби. І так, починаємо. Відрізаємо полосочку. У нас вам буде чотири полоски, за шириною однакові, але різні за довжиною. Кожна наступна коротша за попередню. Коли їх викладемо з вами на картон, то отримається наче пірамідка. Так, тепер будемо приклеювати. Згинаємо трошки з двох сторін, намащуємо клеєм, наклеїмо на середину картону. Ось так. Зайвий клей прибираємо за допомогою серветки. Тепер наступну полосочку так само приклеюємо. Так. Ось такий гарний торт у нас з вами вже виходить. Давайте його прикрасимо. Зробимо свічки. Беремо жовтий папір, відрізаємо полосочку, складаємо, розрізаємо. Робимо вогники з червоного паперу. Ось так. Тепер вогники приклеїмо до свічечок.
Подивіться, які гарні святкові свічки у нас отримались. Прикрасимо тортик свічками. Працюємо обережно, не поспішаючи. Ось так. Але чогось нашому тортику не вистачає. Давайте його прикрасимо ще серденьками. Беремо червоний папір і вирізаємо серденька. Прикрашати можна і кружечками, і стрічечками, як вам до вподоби. Ну що ж, серденька зробили, давайте прикрашати тортик. Подивіться, який гарний яскравий він у нас виходить. Працюємо обережно, не поспішаючи. Подивіться, який гарний святковий тортик у нас з вами вийшов. Молодці, малята! Я із нетерпінням буду чекати на фото ваших смачних святкових тортиків. До нових зустрічей! Бувайте, малята!